Здається, багато хто шукає магічну пігулку успіху, гроші, щасливий випадок чи неймовірний талант. Але часом перешкода між нами та мрією – це щось набагато простіше, що ми вперто ігноруємо – дисципліна. Для багатьох це жертва, а для мене – безмежна свобода. Поки ви чекаєте на натхнення, інші будують свої імперії цеглинка за цеглинкою, день за днем, завдяки наполегливості та тихому героїзму щоденної праці. Це як з тим старим прислів'ям: терпіння і труд все перетруть. Більшість переконана, що успіх – це лотерея, талант, удача, випадковість. Зручна ілюзія, яка дозволяє уникати відповідальності за власну бездіяльність. Правда ж сувора, але водночас визвольна: успіх – це здатність робити те, що потрібно, навіть коли зовсім не хочеться, особливо тоді, коли бажання взагалі немає. Я бачив геніїв, які стрибали з ідеї на ідею, так і не завершивши жодної, загубившись у вирі мрій та фантазій про велич, і простих людей, без особливих талантів, які будували свої замки завдяки безкомпромісній дисципліні, тоді як інші здавалися. Дисципліна – це не блиск софітів, це не оплески, це потаємна праця, це вимкнення інтернету, коли хочеться розслабитися, відмова від спокусливого, але шкідливого запрошення, підйом з ліжка, коли тіло благає про ще п'ять хвилин сну. Це тихий, непомітний вибір, який змінює все зсередини. Скільки разів ви обіцяли собі почати тренуватися, вчитися, економити, а вже через тиждень все поверталося на круги своя. Це не слабкість, а звичка діяти лише за бажанням, а бажання мінливе, на відміну від дисципліни. Генрі Форд розумів це. Коли він задумав створити безкінного коня, з нього сміялися, вважаючи його ідею божевільною. Він не був найрозумнішим, найосвіченішим чи найуспішнішим, але мав те, чого не вистачає багатьом – щоденну дисципліну, підживлювану ясною метою. Поки інші переживали про те, щоб виглядати правильно. Він піклувався про те, щоб робити правильно. І це було непросто, він вставав до сходу сонця, зустрічав невдачі, бідність та глузування. Замість того, щоб звинувачувати обставини, він дивився вперед. Це і є дисципліна – діяти попри сумніви, наполягати попри біль. Скільки разів ви відмовилися від своєї ідеї через чужі глузування? Скільки мрій поховали, боячись осуду? Більшість застрягли у цьому колі, ніколи не навчившись діяти без натхнення, чекаючи на правильний момент, хорошу енергію, ідеальні умови. Але успіх не живе у цих місцях, він живе у той момент, коли є всі підстави здатися, але ви вирішуєте йти далі.
Пам'ятаю, на початку свого шляху все було проти мене. Не було грошей, підтримки, я втратив роботу і навіть сумнівався, чи варто продовжувати писати, брати інтерв'ю, мріяти про книги та ідеї, які нікому не цікаві. Холодним вечором, сидячи біля згаслого багаття, символу моєї внутрішньої порожнечі, замість того, щоб здатися, я взяв зошит і написав незабутнє: те, що людський розум може уявити і в що повірити, може бути досягнуто. Ця фраза стала моїм маяком. Саме тоді, без грошей, без напрямку, народилася моя найсильніша зброя – дисципліна не здаватися. Дисципліна – це не про те, щоб вставати о п'ятьох ранку, а про те, щоб прокидатися для себе, більше не дозволяти своїм емоціям вирішувати вашу долю. Це непросто, але можливо. Наука доводить, що самодисципліна більше пов'язана з системою звичок, ніж з силою волі. Дослідження університету Дьюка показало, що близько сорок відсотків нашої щоденної поведінки визначається автоматичними звичками. Тобто, вам не потрібно постійно відчувати себе дисциплінованим, достатньо створити правильне оточення, розклад та тригери. Дисципліна починається як зусилля, але з часом стає частиною вашої особистості. Подумайте про свої фінанси. Скільки разів ви обіцяли собі економити? Переставати робити імпульсивні покупки, але на першій же знижці. Це не безконтрольність, а дії, засновані на емоціях, а не на рішенні. Дисципліна – це рішення, прийняте сьогодні, про те, що ви зробите завтра, і його виконання. Отже, якщо ви хочете змінити своє життя, не шукайте нових курсів чи інструментів. Почніть з обіцянки: з сьогоднішнього дня я буду діяти за рішенням, а не за поривом. А коли ви збиватиметеся, а ви будете збиватися, пам'ятайте, ваш майбутній успіх визначає не помилка, а те, що ви робите після неї. Кожен невеликий акт дисципліни – це крок до перемоги, це перетворення бажання на долю. Дисципліна без напрямку – це як гребти з усієї сили без компаса. Ви втомлюєтеся, але не рухаєтеся з місця. Саме це відбувається з більшістю, вони багато працюють, докладають зусиль, але розчаровуються, бо не знають, куди прямують. Проблема не у відсутності дисципліни, а у відсутності ясності. Без чіткої мети будь-яке відволікання здається терміновим, будь-яка перешкода – нездоланною, витрачаючи енергію на непотрібні битви.
Десятиліттями вивчаючи досягнення великих людей, я помітив закономірність: всі вони мали надзвичайно чіткі цілі, не просто туманні мрії чи бажання, а конкретні, визначені цілі, які вони бачили у своїй уяві, як реальність. Вони не прокидалися, питаючи себе, що робитимуть, вони знали, адже кожен день був цеглинкою у будівництві їхньої мрії. Життя без чітких цілей – це як корабель, який дрейфує у відкритому морі. Будь-який вітер підходить, але жоден не веде до мети. Не знаючи точно, чого хочеш, легко піддатися чужим думкам, тиску моменту, модним віянням. Витрачаєш гроші даремно, погоджуєшся на роботу, яка не рухає тебе вперед, вступаєш у стосунки, які тебе гальмують. А що найгірше, коли все йде не так, ти не розумієш, де помилився, бо не знав, куди прямував. Щоб ваша дисципліна працювала, вона повинна служити конкретній меті. Це починається з питання, якого багато хто уникає: чого ви насправді хочете? Не того, чого очікує ваша сім'я, чи чого вимагає суспільство, а того, що наповнює вас життям, що змусило б вас прокидатися з натхненням, навіть без визнання чи гарантій. Лише деякі мають сміливість чесно відповісти на це питання, бо відповідь часто лякає. Вона відкриває поховані мрії, приховані бажання, замовчувані таланти. Але саме тут і починається поворотний момент. Візьмемо братів Райт. Ніхто не сприймав всерйоз двох простих чоловіків, які стверджували, що зроблять людину здатною до польоту. Але вони не жартували. Вони мали такі деталізовані плани, що знали точну вагу конструкції, кут крил, напрямок вітру. Нічого не було довірено випадку. Все було записано, протестовано, скориговано. І після кожної невдачі, а їх було багато, вони не поверталися до початку, а поверталися до свого плану. А у вас є план? Легко сказати, що хочеш бути успішним, мати фінансову свободу чи жити краще. Але це не мета, це бажання. Бажання загальне, мета вимірювана, датована, відстежувана. Не кажіть, що хочете заробляти більше грошей, скажіть: я хочу мати резервний фонд у розмірі десяти тисяч гривень за дванадцять місяців, зберігаючи вісімсот тридцять чотири гривні на місяць. Бачите різницю? З чіткістю ваша дисципліна набуває тяги. Кожен вибір має критерії, кожна витрата – наслідки.
Дослідження в галузі нейронаук показують, що мозок краще реагує на чіткі та конкретні цілі. Дослідження Домініканського університету Каліфорнії показало, що люди, які записують свої цілі та діляться ними, мають на сорок два відсотки більше шансів досягти їх, ніж ті, хто тримає свої мрії лише в голові. Сам акт запису та визначення змушує мозок розробити план та шукати узгодженості між тим, чого ви хочете, та тим, що ви робите. Ви вже записали детально, чого хочете досягти. Я сам навчився на гірких уроках. В один період я взяв на себе стільки зобов'язань та чужих ідей, що забув, яка моя мета. Я казав так усьому, безглуздим можливостям, виснажливим проектам, людям, які тільки забирали. Дисципліна була, я вставав рано, працював допізна, багато робив, але я був виснажений, непродуктивний і все більш порожній. Поки, на самотньому відпочинку, після особистої кризи, я не написав листа самому собі. Я перелічив все, чого більше не хочу, а потім те, що хочу. Я був вражений, усвідомивши, наскільки я себе покинув. З того дня я вирішив ніколи більше не бути дисциплінованим у справах, які мене руйнують. Дисципліна не для того, щоб ув'язнити вас у нещасливому житті, а щоб звільнити від усього, що не є вами. Для цього вам потрібно мати сміливість бути відвертим зі своїми бажаннями. Ясність – це сила, це напрямок, те, що перетворює зусилля на результат. Подумайте про свою рутину. Скільки речей ви робите з інерції? Скільки рішень приймаєте, щоб сподобатися іншим, підтримувати образ чи уникнути конфліктів? Ви там, де ви є, за вибором чи за звичкою. Коли ви точно визначаєте мету, ваше життя починає фільтрувати. Ви перестаєте говорити так усьому. Ви починаєте говорити так лише тому, що відповідає вашій меті. І це приносить спокій, не пасивний спокій, а активний, той, що виникає від усвідомлення того, що кожен крок, кожен вибір, кожне зусилля веде вас точно туди, куди ви хочете. Зараз я пропоную вам присвятити кілька хвилин тому, щоб записати, чого ви хочете досягти за наступні дванадцять місяців. Будьте конкретні. Вкажіть дати, суми, імена, місця. А потім запитайте, що я можу зробити завтра, щоб наблизитися до цього. Ця відповідь, повторювана щодня, це те, що називається життям з метою. У такому сценарії дисципліна перестає бути в'язницею і перетворюється на напрямок. Ви перестаєте виживати і починаєте будувати.
Більшість вважає, що невдача – це кінець, що помилка – це ознака слабкості, що падіння – це привід для сорому. Але справжній успіх відбувається не попри падіння, а завдяки ним. Те, що визначає переможців, це не відсутність падінь, а дисципліноване рішення підніматися щоразу і, більше того, вчитися на болі, перетворювати кожен шрам на мудрість. Дисципліна не тільки тримає вас на шляху, але й повертає на шлях, коли все руйнується. Дисципліна – це тихий голос, який каже «продовжуй», коли все в тебе кричить «зупинись». Це те, що не дозволяє поганому періоду стати цілим життям, прожитим даремно. Невдача сама по собі нікого не руйнує, руйнує відсутність емоційної стійкості, щоб впоратися з нею. І саме дисципліна будує цю стійкість. Подумайте про Авраама Лінкольна. Перш ніж стати одним з найвеличніших президентів, його переслідували невдачі. Він втрачав бізнес, його звільняли, він програвав вибори, переживав глибоку втрату. Щороку здавалося, що життя спеціально нагадувало йому, що він не досить хороший, але він продовжував йти. І він йшов не тому, що був впертим чи надто оптимістичним, він йшов, бо був дисциплінованим. Бо розумів, що характер проявляється не тоді, коли все добре, а коли все руйнується. Люди, якими я найбільше захоплююся, знаходили силу саме в ті моменти, коли будь-хто інший би здався. І я говорю про це з упевненістю, бо сам пережив таке. Був час, коли все здавалося проти мене. Мій бізнес провалився, я був розорений і втратив віру в себе. І найгірше було не втрачені гроші, а втрата власної віри. Я дивився на все, що побудував, і соромився. Ви знаєте той стан, коли прокидаєшся і запитуєш себе, чи варто взагалі ще пробувати. Я досяг цього стану. Я сидів один у маленькій кімнаті, дивлячись на порвані папери, прострочені рахунки, упущені можливості. І на мить я майже погодився, що це кінець. Але я глибоко вдихнув. Взяв олівець і написав те, що мені було найбільше потрібно почути в той момент: якщо я зможу підвестися завтра і зробити хоча б один крок, значить, ще не все втрачено. І я це зробив. Наступного дня, без блиску, без магії, я просто зробив один крок. А ще через день ще один. Ось так дисципліна рятує вас з краю прірви. Ви не можете контролювати падіння, але можете вибрати, як будете підніматися. Ви коли-небудь падали і думали, що повернення немає. Ви коли-небудь дивилися на свій банківський рахунок і відчували у грудях стиск від відчаю.
Вас відкидали, принижували, недооцінювали, і ви думали, що краще перестати намагатися. Тоді ви точно розумієте, про що я говорю. Наука підтверджує цей ефект. Дослідники з Пенсільванського університету виявили, що емоційна стійкість тісно пов'язана з самодисципліною. Чим більш дисципліновані ви у підтримці здорового способу життя та структурованих режимів, тим більш емоційно підготовленими ви стаєте для подолання стресу, тривоги та неминучих невдач у житті. Дисципліна не відводить вас від труднощів, вона зміцнює вас, щоб їх подолати. Але ось що майже ніхто вам не говорить: нормально боятися, нормально плакати, нормально сумніватися. Але що ненормально і більше не може бути прийнятним, це дозволити поганому моменту визначити, хто ви є, ви не ваша невдача, ви не ваша помилка. Ви – те, що ви вирішуєте з цим зробити. Дисципліна в такі моменти працює як якір. Коли світ крутиться, коли все здається невизначеним, вона закріплює вас на головному – підвестися, продовжувати, вчитися. Один крок, потім інший, поки біль не перетвориться на паливо. Я бачив багатих людей, які втратили все і більше не піднялися, і бачив бідних людей, які втратили все, навіть повагу оточуючих, але зберегли власну повагу. І саме вони повернулися сильнішими, бо дисципліна відновлює не тільки кар'єру, а й почуття власної гідності. Якщо ви переживаєте важкий час, ось вам виклик. Протягом наступних п'яти днів виберіть одну маленьку звичку, дуже маленьку, але таку, яка символізувала б, що ви ще в грі. Це може бути підйом на тридцять хвилин раніше, або щоденна прогулянка, або запис трьох речей, за які ви вдячні. Робіть це не тому, що це вирішить ваше життя, а тому, що це доведе вам самим, що ви не відмовилися від себе. П'ять днів – зобов'язання перед вашим майбутнім. Бо падіння може бути неминучим, але підйом – це вибір, а дисципліна – це тиха сила, яка перетворює цей вибір на дію. Дехто каже, що дисципліна – це страждання, важка рутина, позбавлення, біль. Але це правда лише тоді, коли дисципліна відірвана від того, що змушує ваше серце битися сильніше. Коли ви живете життям, яке не має нічого спільного з тим, хто ви є насправді, будь-яке зусилля стає тягарем. Але коли ви знаходите свою мету, щось змінюється. Дисципліна перестає бути обов'язком і перетворюється на прикладну пристрасть. Вона перестає бути вагою і починає тягнути вас вперед силою, що йде зсередини. Я глибоко побачив це на прикладі Людвіга ван Бетховена, людини, яку могла б перемогти руйнівна трагедія, втрата слуху. Для композитора це все одно, що для художника – втрата зору. Хтось на його місці зупинився б, але не він.
Бо музика була не професією, а покликанням. Бетховен був рухаємо чимось, що перевершувало звук. Він був рухаємо метою. І саме в цьому ключ, коли ви знаходите те, що робили б навіть якщо ніхто не платив, навіть якщо ніхто не аплодував, дисципліна перетворюється на відданість. Ви перестаєте потребувати зовнішньої мотивації. Сам акт творення стає винагородою. Скільки людей ви знаєте, які живуть утомленими, розчарованими, демотивованими? Ви вже відчували себе так. Прокидаючись з відчуттям, що ви просто виконуєте обов'язки, без ентузіазму, ніби проживаєте життя іншої людини. Ця порожнеча. Ця апатія найчастіше виникають не від нестачі сил, а від відсутності зв'язку з істинною метою. Пам'ятаю період, коли я багато працював, публікації, лекції, зустрічі. Зовні все виглядало ідеально, але всередині я відчував себе виснаженим. Було таке відчуття, що кожне завдання висмоктує трохи моєї життєвої енергії. Поки в одній глибокій розмові зі старим наставником я не почув те, що змусило мене зупинитися: ви все ще любите те, що робите, чи просто повторюєте те, що спрацювало? Це прозвучало як грім серед ясного неба. Я відключився від того, чому почав. І хоча я продовжував бути дисциплінованим, це вже не була пристрасть. Це було просто виживання. Тільки коли я знову заєднався зі своєю первісною метою допомогти людям відкрити потенціал, який вони несуть у собі, полум'я спалахнуло знову. Дисципліна знову стала приємною. Кожен текст, кожне слово, кожен жест знову набули сенсу. І це головне, найпотужніша дисципліна – це та, що народжується зсередини, а не зовні. Наука це підтверджує. Дослідження з внутрішньої мотивації показують, що коли наші дії відповідають глибокій особистій меті, рівні продуктивності, стійкості та благополуччя зростають експоненціально. Деніел Пінк у своєму дослідженні людської мотивації стверджує, що мета – один з трьох стовпів, які підтримують сталий високий рівень продуктивності разом з автономією та майстерністю. Тобто, коли ви робите те, що любите, і відчуваєте, що це сприяє чомусь більшому, дисципліна стає природною, майже неминучою. Але, можливо, ви скажете, я не знаю, яка моя мета. Я нічим не захоплююся. Тоді я вас запитаю, що ви робили в дитинстві і втрачали відчуття часу. Що б ви робили, навіть якби ніхто не бачив і не хвалив? Якби гроші не були проблемою, що б ви робили зі своїми днями?
Відповіді можуть не з'явитися відразу, але вони є всередині. А поки ви не заєднаєтеся з ними, все здаватиметься зусиллям. Коли знайдете, ви побачите, що дисципліна перетвориться не на вагу, а на ритм, на танець між зусиллям і задоволенням. Це як письменник, який не може заснути, не записавши ідею, художник, який втрачає відчуття часу перед полотном, винахідник, який забуває їсти, працюючи над прототипом. Це не про обов'язок, це про неможливість не робити. І ось найпрекрасніше, коли ви поєднуєте дисципліну з метою, ви починаєте надихати інших людей, навіть не помічаючи цього. Ви стаєте світлом, тихим прикладом. Люди наближаються до вас не тому, що ви ідеальні, а тому, що ви живі. А бути живим, по-справжньому живим, це найзаразливіше, що існує. Здається, ви виснажились, намагаючись зосередитися. Можливо, справа не в браку волі, а в тому, що ви загубили зв'язок зі своїм внутрішнім ядром, з тим, що насправді рухає вас. Прислухайтесь до свого серця, до того тихого голосу, який ви так довго заглушували. Він веде вас уже давно, просто ви не чули. Коли дисципліна знаходить свій сенс, обов'язок перетворюється на місію, а важка праця – на радість. Повсякденність набуває сакрального значення, рутина стає мистецтвом, а шлях до мети – захоплюючою подорожжю до найкращої версії себе. Усе, чого ви прагнете, успіх, спокій, розвиток, залежить від одного тихого, але потужного рішення – жити з дисципліною. Але не простою дисципліною, а тією, що народжується з глибокого розуміння себе, яка не здається перед труднощами та живиться вашою найзаповітнішою мрією. Ось справжній ключ до успіху. Зрозумівши це, ви побачите, що йдеться не лише про досягнення цілей, а про те, щоб стати кращою, ціліснішою людиною, тісно пов'язаною з тим, що справді важливо. Якщо цей відеоролик відгукнувся у вашій душі, то ви готові до наступного кроку, до нової сходинки на шляху до самовдосконалення. У наступному відео ми глибше зануримося в цю подорож і покажемо, як налаштувати свій внутрішній світ на життя з більшим сенсом, впевненістю в собі та відчутними результатами. Дякую вам за увагу! До зустрічі в наступному відео.